Без салютів, петард та феєрверків. Цьогоріч українцям заборонили використовувати будь-яку піротехніку. Виняток правоохоронці не робитимуть навіть на Новий рік. Ба більше, у ніч на перше січня вони у посиленому режимі слідкуватимуть за дотриманням цього правила. Порушників штрафуватимуть. Тему продовжить наша Ірина Никорович.
Так в обласному центрі Прикарпаття зустрічали дві тисячі двадцять другий, а вже через два місяці Росія напала на Україну. Вранці двадцять четвертого лютого франківці проснулися від схожих звуків. Втім, це були не феєрверки. Нині в державі діє воєнний стан. Він передбачає, зокрема, і заборону салютів, петард та феєрверків, каже правознавець Олександр Острогляд.
Фактично зараз заборона триває вже на всій території України. Стосовно самої відповідальності, то відповідальність передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення. І є дві норми, які можна застосувати. Пряма заборона – це сто дев'яносто п'ята зі значком шість, якраз заборона використання фейерверків. І якщо е, такої заборони не встановлено органом місцевого самоврядування, то є відповідальність за порушення режиму тиші. Фактично після двадцять другої до восьмої ранку порушувати режим тиші в населених пунктах не можна.
Так, зустріч Нового року з салютом чи феєрверком може обернутися ще однією із правоохоронцями.
За порушення законодавства у сфері та недотримання визначених обмежень, пов'язаних із використанням піротехніки, передбачена відповідальність, зокрема, стаття сто шістдесят четверта, сто вісімдесят друга та стаття сто дев'яносто п'ята з позначкою шість Кодексу України про адміністративні правопорушення та стаття двісті дев'яносто шоста Кримінального кодексу України. Наполегливо просимо мешканців області бути свідомими та не порушувати законодавство. А якщо вам відомі подібні факти, телефонувати на лінію сто два.
Запуск феєрверку чи салюту поліціянти штрафуватимуть на суму від п'ятсот дев'яноста п'яти до тисячі двадцяти гривень. Та це не найгірше, що може статися, кажуть рятувальники. Вони наголошують, використовувати піротехнічні вироби ризиковано та небезпечно.
Їх не можна використовувати ближче ста метрів від будівель, не можна нахилятися над феєрверком салют, над, над яким ви нахилилися. Він може бути не е, е, таким, що один раз стріляє, а може бути декілька після того, що пролунати пострілів. Були випадки, коли люди травмувалися. Також не можна запускати феєрверки, салюти з балконів, з приміщень. Але цього року ми дуже просимо усіх утриматись та не користуватися жодними піротехнічними виробами.
А ще у новорічний період гинуть тисячі тварин і птахів. Гучні звуки піротехніки їх лякають, вони губляться, дезорієнтуються та травмуються. Окрім законодавчого, безпекового та природоохоронного аспектів, важлива і моральна складова. Феєрверки та салюти вибухають у небі, а це може роз'ятрити старі рани, особливо у тих людей, які воювали або ж тікали від війни.
Тарас Іванків вступив до лав Зе Ес У п'ять місяців тому. За цей час, розповідає, його ставлення до використання піротехніки задля розваг змінилося. Мовляв, сам відчув, як це, коли у мирних місцях несподівано чути вибухи.
Я приїхав у Франківський, банальний гучний виб... ну, гучний хлопок, як кажуть. Я тут же зайняв позицію за сходами і шукав автомат за спиною. В принципі, не тільки для нас це є проблемою, це є проблема для переселенців, зокрема для дітей. У них це відклалося в свідомості і будь-що гучне, і будь-що, що взривається, що підривається. Діти, вони дуже це дуже тонко це сприймають, тому що я це на власні очі бачив. Вони, вони бояться, вони бояться і потім дуже довго виходять з цього шоку.
Ба більше, інколи люди у стані шоку можуть становити загрозу для оточуючих, каже військовий.
Особливо ті, хто пережив контузію, а контузію пережили, пережили практично всі, хто працював на нулі. Виключається свідомість, і ти бачиш ворога. І в цей момент, наприклад, якщо буде якийсь ще сторонній фактор, допустимо, моделюючи ситуацію, буде хтось збоку, хто там почне сміятися, допустимо, або е, якось е, е, ну, щось скаже, е, тобто це, це зразу агресія.
До слова, у Верховній Раді зараз триває розгляд законопроєкту про заборону використання та продажу феєрверків, салютів і петард не лише під час воєнного стану, а на постійній основі.